О, скільки в нас тіста ще залишилося. Так це буде смачний хліб, як з здобного тіста.
Да, так і буде.
Так? А ви з такого тіста печете паски?
Да.
Чи трошки здобніше на паску?
Ну, і ще й масло кидаю ж трохи.
Ви багато яєчок кладете оце в пиріжки?
Ні, не багато. Воно в цю паску багато не треба класти, бо вони черствують тоді.
А я думала, чим більше яєць, так воно смачніше.
От. Ні, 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 моє дитя, ні, ні, не надо.
А чого ж тоді побільше треба, щоб вони смачніші були?
Опа. Ну, я тобі так, моє дитятко, скажу, що не треба жиру багато. Так лучше паски. І в це, щоб на сироватці, і ще лучше паски, чим на... Ну, молоко топлене. Звісно, що молочко тоді стопить. На топленому молоці. Ну, то ж так і виходить, що наче вже ж вік робив, так і знаєш. Он то як, що... <laughs> Що і спасибо Богу, що і ловкі виходить. <laughs> Як ото тісто учини, що более меси, усе лучше.
Так. Чим більше місити, тим краще.
Да.
А скільки ж ви замішуєте?
Всегда. А я то замішую до тих пор, що і злоба підбежить. А я мішаю. А я мішаю. От як. І тоді саме лучше і пирожки, і паска, і все. От як. Бо що более меси, все одно саме смачніше.
В усьому треба потрудитися, щоб воно вийшло смачним.
Не так. Да. Так, так, моє дитятко, це ти.
Бо лежачого хліба, кажуть, немає.
Да. <laughs> Да, під лежачий камінь не підходить вода. <laughs> Точно правда.
Так.
Он так, оце так. Зараз буде мазати яйцом.